Національний університет «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка» – це не лише заклад вищої освіти, це сучасний освітньо-науковий простір, в якому формується нова генерація дослідників, інноваторів та фахівців. Сьогодні Полтавська політехніка – один з провідних класичних закладів вищої освіти України і беззаперечний лідер освітньо-наукової діяльності Полтавської області. Ми постійно підвищуємо рівень наукових досягнень, і яскравим свідченням цього є високі позиції в всеукраїнських і міжнародних рейтингах. Зокрема, Полтавська політехніка – один єдиний заклад вищої освіти Полтавщини, який увійшов до престижного рейтингу оцінювання європейських найкращих університетів QS World University Ranking Europe. В університеті створена потужна наукова екосистема, до якої входить 10 наукових шкіл, десятки сучасних науково-навчальних лабораторій і інноваційних просторів. Полтавська політехніка сприяє розвитку і підвищенню ефективної діяльності наукових шкіл. Ефективність наукових шкіл Полтавської політехніки відзначена на державному рівні. Науковці Полтавської політехніки стають лауреатами престижних державних і галузевих премій. Зокрема, у 2024 році два колективи, а це 8 науковців, стали лауреатами Державної премії України для молодих вчених. І цьогоріч, напередодні Дня науки, колектив молодих науковців Полтавської політехніки здобули чергову перемогу і стали лауреатами премії Верховної Ради України для молодих вчених. Це вагомий здобуток і відзначення наукових досягнень молодих науковців в галузі науки і техніки. Мені приємно представити наших молодих науковців, лауреатів премії Верховної Ради України Анна Черв'як, доктор філософії, вчений секретар Національного університету Полтавської політехніки імені Юрія Кондратюка, Олександр Лактіонов, кандидат технічних наук, доцент, і Аліна Янко, кандидат технічних наук, доцент. Аліна Янко наразі знаходиться у науковому відрядженні в рамках реалізації програми Erasmus+ і знаходиться за кордоном.
Власне, ми два представники нашого авторського колективу. Хотілося б сказати, що ми вже з Олександром працювали спільно над однією тематикою, яку ми подавали на премію, тему ми подавали наш проект на премію президента України для молодих вчених. І, власне, в 2022 році ми стали лауреатами даної премії. І враховуючи те, що вже на той момент, у 2022 році, було розпочато повномасштабне вторгнення, ми вирішили, що питання інформаційних систем, питання захисту інформації в національній обороноздатності, національній безпеці є надзвичайно актуальним. І ми почали потрошку продовжувати наш науковий доробок, розвивати нашу наукову роботу. І, власне, у 2024 році, скооперувавшись з нашою ще однією колегою Аліною Янко, ми сформували проект «Інформаційні технології захисту національної безпеки та обороноздатності», і ми вирішили податися на конкурс для здобуття премії Верховної Ради України для молодих вчених. І нам було дуже приємно, що наш проект відзначили, і ми стали лауреатами цієї вагомої і такої значимої для науковців премії. І, власне, ми будемо далі продовжувати розвивати цю тематику, і зараз ми її розвиваємо. Але от що стосується саме даного проекту, то нашим колективом було використано новітні інформаційні технології в системах управління та захисту національної безпеки та обороноздатності. В проєкті ми за результатами нашого експериментального дослідження ми вияснили, що для експлуатації існуючих та введення нових перспективних керуючих систем обороноздатності держави необхідно в обов'язковому порядку, щоб у їх системі були високовідмовостійкі та надпродуктивні системи обробки інформації. І саме ми в роботі в нашій ми запропонували надійні системи обробки інформації та методи корективу помилок інформації, що в свою чергу дозволяє забезпечити високий рівень захисту інформаційних систем і взагалі національного інформаційного простору в цілому. Досліджуючи дане питання, також ми запропонували алгоритми контролю помилок та корекції інформації, що дозволяє оперативно реагувати на виклики зовнішні, внутрішні, і це, знову ж таки, дозволило нам підвищити рівень захисту інформації. Продовжуючи наше дослідження, ми також досліджували системи обробки інформації, оскільки вони є невід'ємною і ключовою складовою національної безпеки та обороноздатності. І ми визначили, що вони стратегічно залежать від алгоритму отримання інформації, від саме збереження інформації та від системи розповсюдження отриманих даних. Тобто ми свою другу частинку дослідження присвятили тому, щоб дослідити непозиційні системи чисел, які нам дозволяли в математичному моделюванні забезпечити знову ж таки високий рівень захисту інформації. Тобто ми підійшли до цього питання комплексно з точки зору інформаційних технологій, інформаційних систем, математичного моделювання. І саме завдяки цьому комплексності ми змогли досягти того, що наші Запропоновані рішення є ефективними і вони є надійними в даній роботі. Це якщо так коротко.
Так, безумовно, продовжу слова колеги. Використання сучасних інформаційних технологій на теренах нашої країни і у світі корелює із рівнем безпеки та обороноздатності як нашої країни, так і наших міжнародних партнерів. І ключем до успішного і ефективного розвитку і забезпечення надійності є використання новітніх інструментів, які дозволяють швидко реагувати на виклики, безпечно усувати помилки та планувати план майбутніх дій щодо вибору стратегії рішення, залежно від ситуації, котра склалася.
Та можливість коригування інформації також.
Вказана технологія, вказані пропозиції, розроблені нами, вони являють собою методологію інтегрованого аналізу даних. Сутність методології полягає в тому, що вона якраз включає всі перераховані колегою інструменти та дозволяє ефективно усувати помилки і здійснювати саме прогноз існуючих ситуацій, котрі можуть скластися залежно від того, де використовуються вказані інструменти. Вони можуть використовуватися як для діагностики різних людиномашинних систем, в тому числі і безпілотних систем, прогнозувати дії безпілотних систем, виявляти аспекти надійності, які фактично є основним із ключових аспектів. Вони дозволяють фактично складати план майбутніх дій і аналіз подій, які виникають у процесі використання запропонованих рішень. Основною перевагою і родзинкою роботи є якраз використання модулярної арифметики. Кодів модулярної арифметики, левова частина роботи присвячена саме цьому напряму, і фактично цей інструмент дозволяє фіксувати і швидше обробляти інформацію, оскільки він її стискує і таким чином здійснюється забезпечення продуктивності роботи сучасних апаратних рішень. Ну і фактично, використовуючи вказані інструменти, можна розробити власне апаратне та програмне забезпечення на кшталт одноплатного комп'ютера, який буде використовуватися залежно від ситуації та потреб. Наприклад, в енергетиці, наприклад, у медицині, у безпілотних системах тощо. Ось. Саме головне те, що наша робота, вона підтримує і корелює із стратегіями розвитку інформаційно-комунікаційних технологій України.
На цьому доповідь завершуємо. Дякуємо за увагу.